Привіт! У тебе є десять тисяч баксів, ти шукаєш круту тачку, тоді цей читерський варіант саме для тебе. Давайте почнемо з одного із головних аргументів, чому саме вона. Так, у нас сьогодні з нами Volkswagen Jetta п'ятнадцятого року один і вісім T S I. І зараз саме про нього. <laughs> Я відкрив та не, не повністю. Так, що ми тут бачимо? Це один і вісім. Це майже той самий двигун, що і два літри. Ген третій, останньої генерації, після трьох ревізій. І самий прикол, що американці сюди ставили не Д С Г, а автомат. Тут сто сімдесят коней, сто двадцять тисяч пробігу в нього ще не лазили, не міняли ніяких ні прокладок, ніяких ні резинок, ні радіаторів, взагалі нічого. Ні там навіть ніякого ременця, взагалі в нього не лазили, просто замінювали масло. Це один з найнадійніших двигунів сучасності, турбованих двигунів. Звісно ж, ми не будемо брати там всякі атмосферні короловські двигуни типу один і п'ять, один і три. Вони нікуди не їдуть, так, вони будуть ще надійніші. Але Чи хіба вам потрібно їздити мільйон? Цей двигун спокійно виїжджає триста-чотириста тисяч при нормальному обслуговуванні. Мало того, я знаю людей, котрі на Шкодах Октавіях на цьому двигуні знімають по чотириста сил і їздять по двісті тисяч без проблем. Як я вже сказав, чотириста сил – це, це реальність, це не мої якісь там видумки. Дуже багато в інтернеті машинок на цьому двигуні такою потужністю. Замінюєш турбінку, замінюєш прошивку, впуск, випуск, триста сімдесят чотириста сил тобі гарантовано. Це реально неймовірно крепкий і неймовірно швидкий агрегат. Про двигун тут можна казати просто вічність, говорити про нього, який він геніальний, класний, крутий. І, і це правда, і це дійсно правда. Давайте подивимося на зовнішність цього автомобіля. Зовнішність, я вважаю, що достатньо простенька, але за десять штук треба розуміти, хто у нас в конкурентах. Це якась там Елантра, Соната. Там зовнішність взагалі, ну, як на мене, то набагато гірша. Так, тут все набагато стриманіше. Немає ні-, ніякої там особливої агресії чи щось такого, якогось спорту, хоч це й дійсно динамічне авто. Але воно максимально збалансоване, я б сказав. Простенька морда. Тут у нас решітка. До речі, нічого немає, ні сіточки, нічого, просто дірочки туди, всередину. Звісно ж, зрозуміло, що це зроблено для того, щоб було краще охолодження, адже двигун у нас потужний, особливо якщо після стейджа. Я думаю, що компанія Volkswagen розуміє, що роблять з цими двигунами насамперед. Тому так, у нас є тут, отут у нас дірочки для кращого охолодження. Звичайні фари, тут можуть бути леди, можуть бути з такою полоскою після, я так розумію, це, це рестайлінг у нас, а буває ще після рестайлінгу вже пішли як другий міні-рестайлінг, і в ньому такі фарки, вони вже з світлодіодами, і вони вже покраще. Це звичайний галоген. Ну, досить звичайний, я б не сказав, чимось там виділяючийся бампер, підфарники. Звичайна машинка як машинка. Ну, досить сучасні, гарні дзеркала присутні на цьому автомобілі. І от для мене якось от не клеїться таке дзеркало гарне, аеродинамічне. І от можете подивитись на ось цю ручку. Вона родом із дві тисячі восьмого, ще коли Volkswagen, я так пам'ятаю, такі старі джети, у них були такі самі ручки, вона виглядає прям, прям погано. У Гольфі вони інші, чомусь тут вони вирішили залишити ось ці. Взагалі, бік машини, бачимо, що є така лінія по кузову, котра отут починається і йде до кінця. Досить непогано, але реально ручки, ручки портять весь вид автомобіля. У нас комплектація максимальна. Ззовні ми можемо бачити люк, котрого немає у мене в бі ем ве навіть, <laughs> а тут є.
Плавничок, чорний колір, звичайна нормальна машина. Переходимо до заду, знову ж таки, прикол. Шпойлер <laughs> більше, ніж у мене був на триста сороковій. Ну, ну як це так? Ну це ж, ну це ж несправедливо. бі ем ве, ну робіть щось з цим. Звичайна Джета, не джі ел ай Джета, а звичайна Джета. Як я вже казав, у нас рестайлінговий автомобіль, рестайлінгові фари тут стоять, Jetta S L, максимальна комплектація. Знову ж таки, нічим там супер не виділяючийся дизайн, звичайна машина, зовсім нічого такого, тут дифузору немає, просто дві труби звичайні. Звичайний автомобіль, воно все просто, але так лаконічно. От насправді воно виглядає класно, нормально, лаконічно. Ось ці там корейці, японці, котрі там питаються щось зробити таке ось, воно виглядає по-дебільному, коли в тебе машина звичайна, не спортивна, вона вся ось така, і там стоїть атмосферний двигун, і вона нікуди не їде. Ну це реально діч. Ось вона виглядає рівно так, як має бути. Як на мене, німці в цьому ось найкращі в світі. Поговорили про все, що ззовні, почнемо зсередини, саме з багажнику. Він просто здоровенний. Неймовірно здоровенний. От реально, мені здається, що багато хетчбеків позаздрять кількості цього місця в багажнику. У моїй трійки його взагалі немає порівняно з Джетою. Я не знаю, як вони це зробили, адже машинка досить невелика, але він, він дійсно просто величезний. Ну, це шок. Шок-контент. Салон дійсно незвичний для такого класу автомобіля. Він двокольоровий, бежево-чорний. Що саме дивне для мене, це бардачок. <laughs> Бардачок білого кольору знизу, а зверху торпеда чорного. Ну, я такого не бачив. Це як, типу, знаєте, в ренджах є різнокольорові, коли там кермо, ободок керма коричневий, серединка керма бежева там і так далі. Ну, прикольно. Це дійсно неймовірно рідкісна комплектація. І це максимальна комплектація, і такого мало де є. І так, що у нас присутнє за десять ка в салоні? По-перше, коли ми сідаємо в цю машинку, перше, що ми бачимо, це такий сучасний, гарненький, прикольний кермо. А, руль хотів сказати, кермо. Керманич. До речі, в серії про бі ем ве вже було таке, я вже так казав. Тут у нас такий чорненький, гарненький пластик, глянцевий, і він досить багато виглядає. І тут у нас чорненький глянцевий пластик навколо екрану. Дуже-дуже-дуже Навіть нормально. Кнопка старт-стоп, заводити автомобіль. Вона виглядає трішки всрато. <laughs> Нібито її сюди всрали. Звичайна квадратна кнопка і всередині так, всрата Start Engine. Дуже дивно. А ось тут, на рульовій колонці, ми бачимо, що отвір для ключа просто взяли і заштопили ось такою фігню. Досить не красиве рішення, але десять ка, ще раз. Дуже прикольно оформлений салон. Зверху у нас все м'якеньке, дуже-дуже, дуже м'якеньке. Нічого особливо по машинці не скрипить, не дрібіжить. Якість матеріалів для цього класу, я вважаю, що достатньо на високому рівні. Так, все, що нижче торпеди, тут, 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 це все буде жорсткий пластик, але що ви хотіли, це мінімальний клас. Нижче тільки, ну, для Америки, так як це авто пригнане з Америки, для Америки це, у Volkswagen там поло навіть немає, це старт у Volkswagen. Так, це старт. Реально, тому я вважаю, що досить нормально. Отут така імітація незрозуміло чого, чи то карбон був у них в голові, чи то що, але виглядає воно, ну так, діч, якщо чесно. Зробили би просто чорний глянець якось тут, було б набагато краще, як на мене. Що у нас ще тут є? Підігрів сидінь. Сидіння кожані прикольні, ми вже про це говорили, двокольорові. У нас є музичка Fender, музичка Fender. Отут такі решіточки дуже гарненькі. І дійсно музика класно грає. Знову ж таки, ми все це прирівнюємо до цього класу. Музичка дуже класно грає. Я думаю, ні в Сонаті, ні в Октавії. Блін, ну Октавія має коштувати типа двадцять п'ять, щоб така була музика, там, яка там, я вже не пам'ятаю, там іде якось на Б. Коротше, <laughs> Соната має коштувати двадцять п'ять штук для того, щоб там була такого класу музика з підсилювачем, з сабвуфером, і вона так грала. Тому для десятки це просто, ну, ну це топіч, це реально читерська машина. Щодо екранчику. Екранчик у нас достатньо великий, не глючний, все класно працює, є CarPlay навіть, є просто Bluetooth. Це прям, ну, топ. Я не знаю, що ще, що ще потрібно. Виглядає нормально, графіка в нього нормальна, він достатньо великий. Я, я не знаю, що ще потрібно. Ну, о, реально. Поїхали прокатимося. О, до речі, ручничок.
Кожаний. Приємно, при-, приємно за нього братись. Ручничок кожаний і ось це коробка кожана. Як я вже казав, у нас тут стоїть не Д С Г, тут стоїть звичайний гідротрансформаторний автомат від зет еф. І він наднадійний. Він трішки підтуплює, він пинається в деяких моментах, але він наднадійний. Саме тому його сюди і поставили, тому що ця машинка йшла на Америку, а американці, як ви знаєте, дуже люблять надійні авто. І це, цю машину можна назвати конкурентом Toyota максимально, і не то, щоб назвати конкурентом Toyota, а я би сказав навіть, навіщо Toyota, якщо є Jetta? Навіщо вам Corolla або там Auris той же, якщо є ось це? Це, це неймовірно надійне і при цьому дешеве в обслуговуванні авто. І динамічне. І ще й економічне. <laughs> Атмосферний двигун у вас по-любому буде жрати, типа там дванадцять-одинадцять літрів. Тут можна вкладатися в вісім з половиною. Реально. Але ви не будете цього робити. Знаєте чому? Тому що вона досить динамічна. І з-за цього ви будете постійно наступати на ній, і у вас буде витрата палива десь літрів одинадцять, десять. Класно їде. Ну от реально. Ну, один і вісім Ген три, ну всі знають цей двигун. Він дуже крутий, дуже еластичний. Максимальний топ, лайк однозначно. Вагу за цю машину. Мені все подобається. По підвісці. По підвісці у нас немає ніяких дисонансів, все чітко зрозуміло, для чого ця машина робилася. Вона звичайна, вона не спортивна, вона достатньо зібрана, але при цьому м'яка. Звісно ж, це не бі ем ве, <laughs> звісно ж, вона так не керується. Звісно ж, вона розрахована на інше, вона розрахована на людину, котра хоче просто комфортно їздити, щоб в неї ніде нічого не стукало, і вона буде комфортно собі їздити по дорогам безпечно. Безпечно, керовано, комфортно. Тут не ставилася задача зробити якусь неймовірну керованість, але при цьому, при цьому, так як це седан, і так як це німецький седан, вона керується достатньо прогнозовано. Так, є крени, вони є, вони присутні. Але при цьому, коли ти починаєш щось робити кермом, автомобіль відповідає на ці дії. Не як в Тойоті, що ти можеш отак от наполовину кермом керувати, і вона буде просто ровно їхати. Ні. Кермо гостре, кермо є, підвіска є, вона працює, це відчувається, але не треба забувати, що це передньопривідний автомобіль, і в повороті це дуже сильно відчувається. Так, це прям його просто, його просто зносить, недостатня повертаємість, і він прям в повороті, ну, відчувається, що це передньопривідний автомобіль. Хоча є не деякий дисонанс у голові, коли ти залітаєш в поворот, тобі здається, що ти ж на седані, і зараз буде все як завжди, а як завжди не буде. Ха. Буде якось по-іншому. Таке відчуття, ніби хетчбек, але довгий. Універсал. Такий полууніверсал, я б сказав, по відчуттям, от по відчуттям керованості. Полууніверсал. Але їде, їде круто. Набирає прям, ну, гарненько. І гальмує непогано. Ось що немає претензій, тут збережен баланс між гальмами і потужністю. Це теж дуже важливо, тому що багато машин є, котрі потужні, але гальм не вистачає. Особливо у джипів є така проблема. Ні, тут з цим все окей. Прям дуже-дуже подобається. Можна і пришвидшитись, можна і погальмувати. Все чотенько. І що мене більш за все пре, що воно прогнозовано. Ти розумієш, що зараз буде. І вона тебе слухається, і вона повертає, коли тобі треба кудись повернути. Це від машини за десять тисяч, від ніякої іншої, крім старої бі ем ве, котра вже буде... Ну, це, ну, це любителі це некрофілії. Я, я, я вважаю, що це не треба. Нормальним людям це не треба. Якщо ви не хочете в гаражах жити, то кращу керованість ви просто не отримаєте ніде. Сонати, пасати, елантри. Ні, не дадуть такого. Якщо сюди вкинути, от просто це ідеальний може бути сліпер. Сюди вкидується підвіска, сюди вкидується третій стейдж, <laughs> сил на чотириста, з новими, з новою турбіною великою гібридною. І прошивкою, впуском і випуском. І ви дуже сильно починаєте дивувати людей навколо. Дуже сильно дивувати. Тому що вона починає їхати дуже швидко. Хоча і так, ну, нема претензій до динаміки взагалі.
Є претензії до шумоізоляції. <laughs> До речі, так, ось основний мінус цієї машини – це шумка. Чесно кажучи, я не їздив в Елантрах Сонатах, тільки в таксі, отак от за кермом не їздив, але можу точно сказати, що в Гольфі шумка набагато краще, прям в рази. І це дивно, тому що у нас стоїть музика Fender, і нібито вони мали підготуватися до музики і прошумити трішки. Але ні, шумки взагалі немає. Це факт. Люк, котрого немає навіть у мене в бі ем ве. Ну, це взагалі імба, я вважаю. Типа, якщо б тут ще була проекція, ну все, ну, типа, я не знаю, я би плакав. Але реально, ось я пересів з Бехи сюди, я не відчуваю якогось дискомфорту. Класна машина. Я б їздив, ну, взагалі без питань. Типу, якщо б я пересів ту ж Кемрі, в мене би був дискомфорт. Я би відчував, що мене би бісило на ній їздити. Тут дискомфорту немає, тому що вона, а, динамічна, б, вона керується, кудись повертає. Це, це німець, тут все зручно, все під рукою, є якась музичка, є екранчик. Реально, я би не відчув дискомфорт. І за десять штук ви нічого подібного не купите. Це топова машина за ці бабки. сто відсотків зуб даю. Якщо б вони додали в цю тачку повний привід, це був би просто розрив. Але вони цього не зробили, і я розумію чому. Тому що їм ще треба продавати інші машини. Їм треба продавати А три на повному приводі. І тому вони не могли цього зробити. Їм треба продавати Golf Alltrack на повному приводі, котрий був дорожчий. От це єдине, що могло би зробити цю тачку ще кращою. Але вони не зробили цього навмисно, і це по зрозумілим причинам. Адже тоді вона би просто порвала ринок. Вона і так порвала ринок, а в тому випадку вона би його порвала просто страшно. І так, якщо у вас є десять тисяч і ви шукаєте тачку, я вам дуже рекомендую пошукати джетку саме в такій комплектації.